Хто зі мною готувати смачну яєшню шакшука? Залишайтеся, це швидко та смачно. Ось такий, друзі, ніжний хлібчик. Ріжемо великими скибками, бо будемо вмокати цю смачну яєшню. Запашний хлібчик, смачна яєшня. Вмокаємо та насолоджуємося цією смачною стравою. Для приготування яєшні шакшука нам буде потрібно томати, болгарський перець, цибуля, трішки часнику, яйця, соус томатний або томатна паста, зелень на ваш вибір, також спеції, які вам подобаються. Давайте почнемо. В першу чергу нарізаємо міленько ріпчасту цибулю. Сковорідку поставили на вогонь та відправляємо обсмажуватися нашу цибулю. Наступний крок – міленько нарізаємо болгарський перець. Даємо його в сковорідку до цибульки. Легенько їх підтушимо. Кружельцями нарізаємо помідори чері. Додаємо в сковорідку томатний соус або томатну пасту. Та гарненько перемішаємо. Витискаємо головку чесничка. Та знову гарненько перемішаємо. Також сюди, друзі, викладаємо нарізані томати. Нам потрібно, щоб вони також трішки протушилися. Присипаємо трішки хмелі сунелі, з чорного перчику додамо, трішки додамо копченої солодкої паприки. Овочі, друзі, гарненько протушилися, вже м'ягенькі, тож настала черга вбивати сюди яєчка. Трішки, друзі, присолимо та прикриємо кришечкою хвилинки на чотири. Страва майже готова. Наріжемо тільки зелень, яка нам подобається. У мене зараз рукола, також у нас тут є окріп та петрушечка. Для цієї яєшні білок у нас має звернутися, а жовточок залишитися ніжним, м'ягеньким. Присипаємо нарізаною зеленню. Страва дуже апетитна, тож нарізаємо запашний хліб та кличемо рідних до столу. Ось так швиденько з доступних продуктів ми приготували смачну яєшню. Тож готуйте, пригощайте домашніх та до зустрічі на нових відео.